В пошуках пригод ми відвідали палац Вінберга. В далекому 19 столітті він був збудований в стилі еклектики з елементами неоготики. Історія, як завжди, переповнена купою різноманітних моментів. Від звичайного маєтку, палацу, дитячого будинку для дітей-сиріт до жіночого монастиря. І, до речі, на мій погляд, ця будівля дійсно нагадує монастир. Але святослужителі мешкали близько 8 років в цій будівлі, і в 2004 році пам'ятку архітектури, на жаль, знищила пожежа. На сьогодні палац знаходиться в зруйнованому стані, але місцями можна знайти залишки оригінальних плиток з візерунками 19 століття. Для прогулянки неподалік є річка Інгулець, а за палацом росте дуб, якому близько 200 років. До речі, жіночка в магазині поруч, де ми купували морозиво, сказала, що деякі люди туди приходять заряджатися енергією дерева. Тому що можна сказати поціновувачам пригод? Вам сюди, село Ясинуватка Кіровоградської області. Тільки обережно.